Цікаві факти. Хтось із нас, друзі, іноді ностальгує за 90-ми роками. А можливо, ви навіть вважаєте, що переглянули всі вартісні фільми того часу. Тоді спеціально для вас я підготував добірку стрічок, частину з яких ви, можливо, і не бачили, друзі. Ми обожнюємо з вами фільми із першокласними акторами і закрученим сюжетом. Тут я представляю кінострічки, у яких засвітилися Шерон Стоун, Сальма Хаєк, Аль Пачіно, Анджеліна Джолі, Ніколь Кідман, Джонні Депп та багато інших. Перший фільм «Померти заради» To Die For 1995 року випуску. У Сьюзен із бездоганними зовнішніми даними могла б скластися кар'єра супермоделі, але вона одержима мрією стати телеведучою. Заради цієї мети дівчина готова піти на все, навіть усунути чоловіка, який встає на її шляху до слави. За цю роль у цьому фільмі Ніколь Кідман отримала «Золотий глобус». Наступний фільм «Ласкаво просимо в ляльковий будинок» Welcome to the Dollhouse, 1995 рік. Чорна підліткова комедія розповідає про некрасиву 12-річну дівчинку Дон, долі якої не позаздриш. Після того, як вона закохується в свого однокласника, красеня Стіва, її життя стає справжнім кошмаром. Попри невисокий бюджет, ця картина зуміла завоювати 90% позитивних відгуків від критиків Rotten Tomatoes. Алея чудес, 1995 рік. Мексиканський фільм, знятий за мотивами роману «Вулиця Мідах» єгипетського письменника, лауреата Нобелівської премії Нагіба Махфуза. Перукар Абель полюбив Алму. І для того, щоб заробити на весілля, він вирушає до США. Тим часом Альма у результаті дворічної розлуки стає високооплачуваною жрицею в любові. Наступний фільм «Американці» Гленгарі Глен Росс, 1992 рік. Гленгарі Глен Росс вражає своїм воістину зоряним складом. У ньому зіграли Аль Пачіно, Кевін Спейсі, Алек Болдуін та інші. Дія картини, знятої за п'єсою Девіда Мемета, розгортається навколо агентів з продажу нерухомості. Вони ведуть активну боротьбу за своїх клієнтів. Але їхнє життя різко змінюється після того, як в офіс проникли злочинці і викрали важливі документи.
Витончена епоха, 1992 рік. Витончена епоха від іспанського режисера Фернандо Труеба переносить глядачів у 1931 рік. Дезертир Фернандо планує зупинитися на одну ніч у художника. Проте до нього приїжджають чотири доньки, через яких солдат затримується в цьому будинку. Він вступає у відносини із трьома із них, однак згодом усвідомлює, що кращою партією для нього стане юна Лус, тобто Пенелопа Круз, яка в нього закохана. У 1994 році стрічка була удостоєна премії «Оскар» в номінації «Кращий фільм іноземною мовою». Наступний шостий фільм «Пробудження» Awakenings, 1990 рік. Фільм заснований на реальних подіях, що відбулися із невропатологом Олівером Саксом. У лікарню до лікаря надходить дюжина пацієнтів, які вже багато років не розмовляють і не рухаються через епідемію летаргічного енцефаліту. Лікар розробляє препарат, який випробовує на пацієнті Леонардо. Ліки виявилися успішними. Леонардо та інші пацієнти одужують. Однак все не так просто, як здається. Наступний фільм «Дев'ята брама» The Ninth Gate, 1999 рік. Головну роль у містичному трилері Романа Поланські зіграв Джонні Депп, який перевтілився в експерта з оцінки раритетних книжкових видань. Він приймає замовлення від колекціонера, який доручив перевірити справжність фоліанта 17 століття. У книзі зашифрована головоломка, розгадавши яку, як стверджує переказ, можна викликати на землю самого Люцифера. Наступний восьмий фільм – це «Ворог держави» Enemy of the State, 1998 рік. Бойовик Тоні Скотта переносить в США 90-х років. До рук адвоката Роберта Діна, тобто Вілл Сміт, потрапляє документ, що викриває високопоставленого чиновника. Про це дізнається секретна служба, яка влаштовує на адвоката справжнє полювання. Із законослухняного громадянина він в одну мить перетворюється на небезпечного злочинця. Наступний дев'ятий фільм – це «Річард III», 1995 рік. Фільм знятий за мотивами одноіменної п'єси Вільяма Шекспіра. Дія розгортається у 30-х роках за часів кризи британської монархії і популярності ідей фашизму. Військовий аристократ Річард перетворюється на тирана, усуває законних спадкоємців корони і захоплює владу. Однак чи зможе він її утримати? Наступний фільм «Час убивати» A Time to Kill, 1996 рік. Фільм «Час убивати» – екранізація одноіменного романа Джона Грішема. Кілька чоловіків вчинили напад на дівчинку, її батько помстився. Чи вдасться герою уникнути покарання? Домагатися виправдального вироку будуть адвокати у виконанні Меттью МакКонахі і Сандри Буллок.
11-й фільм «Шлях Карліто». Carlito's Way. 1993 рік. Дія фільму «Шлях Карліто» відбувається у Нью-Йорку 1975 року. Карліто, тобто Аль Пачіно, виходить із в'язниці, відбувши там 5 років замість належних 30. Він прагне зав'язати зі своїм кримінальним минулим, однак цим планам завадить одне наполегливе прохання його адвоката, яке в кінцевому підсумку знову змінить життя Карліто. Наступний 12-й фільм – це «Великий тато» Big Daddy, 1999 рік. Фільм «Великий тато» – мелодраматична комедія із Адамом Сендлером у головній ролі. Він приміряв на себе роль вседозволящого і всепробачаючого батька, який вчить різним витівкам хлопчика, поки тому підшуковують батьків. Звичайно ж, вони прив'язуються один до одного, і тоді герой включається в боротьбу за батьківські права. 13-й фільм «Швидкий і мертвий» The Quick and the Dead, 1995 рік. Американський вестерн переносить глядачів на Дикий Захід, де в містечку Спокута бешкетує Ірод із військом своїх бандитів, але все перевертається з ніг на голову, коли туди приїздить жінка-ковбой, тобто Шерон Стоун. Передостанній фільм із цього списку, друзі, це «Влада страху» The Bone Collector, 1999 рік. Криміналіст Лінкольн Райм, тобто Дензел Вашингтон, виявляється прикутим до ліжка і вже вирішує покінчити життя самогубством. Однак незабаром в його житті з'являється початківець, поліцейський Амелія Донахі, тобто Анджеліна Джолі, яка намагається розплутати серію страшних злочинів. У цьому їй всіляко допомагає Лінкольн, який знову відчув смак до життя. І останній, друзі, фільм із цього списку «Афера Томаса Крауна» The Thomas Crown Affair, 1999 рік. Мультимільйонер Пірс Броснан, тобто, страждає від нудьги і вирішує самостійно організувати викрадення із Нью-Йоркського метрополітен музею картини Моне. За пошук злочинця береться слідчий Кетрін Беннінг, яка відразу зрозуміла, що все не так просто, як здається на перший погляд. Ось так, друзі, приємного вам перегляду цими осінніми вечорами, мирного неба над головою. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.